Друзі, вітаю вас на каналі Botanic Flowers, і в нас сьогодні знову маленька розпаковочка. У нас попереду з вами багато розпаковок, так що підписуйтесь на канал, буде дуже цікаво, дуже рідкісні гарні рослинки до нас приїдуть. Почнемо розпаковувати. Тут також є грілка. Я вже звертала увагу, що в Європі в зимовий час відправляють з грілками. Це в нас Philodendron Goeldii, це рослинка на замовлення. Якщо вам хочеться якось придбати, якщо ви хочете придбати дуже цікаву рідкісну рослинку, ви можете до мене звернутися, я вам допоможу її знайти і доставити її до вашого дому. Ось такий малючик до нас приїхав. Ось такій шикарній гарній упаковочці він поїде до своєї власниці вже на цьому тижні. Дякую всім, хто зі мною. Всім до зустрічі, па-па!